Добрий день, друзі. Буду обрізати троянди. Скажімо так, від чого залежить обрізка троянд, як їх обрізати? Ви маєте знати, який вид у вас троянд. Що значить вид? Вона ґрунтопокривна, тобто вона стелиться по землі, вона бордюрна. Яка між ними різниця? Показую. Оце бордюрна троянда, невеличка, бачите? Друзі, беріть рукавиці, тому що бачите, що коїться. Я і в рукавицях, і в цупкій куртці залізла в ялівець, і ось тобі всі руки. Тому рукавиці обов'язково, бажано по лікті брати з трояндами, якщо ви маєте е, густі, густі троянди. Що потрібно робити? Ось ці пеньочки відрізаємо, ось ці пеньочки. Зараз я візьму сікатор. Дивіться, ось це, звісно, відрізати. Формуємо просто кущик, бачите, я його зріжу ось тут, щоб, це, щоб ця гілочка була внизу і вона була кущиком. Тут він росте в барбарисі Admiration. Він має такі гарні, гарні ягодки. Бачите, з-під нього потрібно вигребти листячко, тому що в нього вже пішов процес вегетації. Він вже ось, як зірочки, має, має квіточки свої, листочки. Троянда. Це бордюрна троянда Love, Love Lydia. Напевне, така рожева, дрібна, е, і вона, і вона е, ну, потребує теж обрізки. Я її ось тут буду е, прирізати. Є троянда шраб велика, флорибунда. Її обрізаємо за іншим принципом, аніж, е, аніж чайно-гібридні троянди. Дивіться, її потрібно обрізати он там. Я зрізаю нижче для того, щоб кущ був не дуже високий, тому що він росте до неба і е, квіти десь аж там будуть вгорі. Тому я чуть-чуть його позрізаю. Е, обріжу його комбінованою обрізкою теж. Не буду цей старий пагін прибирати. Бачите, так омолоджується кущ, як омолоджуються всі кущі. Залишаєте собі молоді гілки, і тоді він омолоджується. Оцей, оцю гілку можна забрати стару, але я її ще сьогодні, цього року не буду забирати, приберу тільки, можливо, ось, ось цю гілку і ось цю, а оцю залишу. Таким методом оновляємо кущ. Дивіться, який він старий. Він старий, старезний. Бачите, тут вже і дупла є, які я не можу дорізати, пилкою допиляти. Ну, і потрібно прибрати ось такі старі сухі пеньки. Ось це все. Ось це все. Потрібно перебирати, щоб тут не множилися різні, е, ну, ви зрозуміли, різні жучки. Бачите, вони зимують тут. Залізають і зимують. Це може бути навіть осмій зробили собі, бачите, вже дирку.
Тому що тут є всередині м'яка тканина, і вони можуть собі залізати. Оце все потрібно почистити. Обов'язково пеньки ось ці всі акуратно зрізаємо. Зараз я постараюся до них добратися. Е, нижні ці буду зрізати на бокову, бокову якусь гілочку, яку я хочу, щоб воно е, кущилося, і теж зрізаю над брунькою. Чуть-чуть над брунькою, для того, щоб не зачепити бруньку, вона гарно вегетувала. Це ґрунтопокривна троянда, бачите, вона е, росте низько, низько і розлягається над землею. Ось, бачите, які вже в неї брунічки прокинулися. Теж вирізаємо старі, старі пеньочки, обов'язково вирізаємо е, з них і гарненько формуємо собі кущик. Ось ця посаджена минулого року, вона навіть не скинула все листя, але дивіться, не хвилюйтеся, почнуть рости нові брунючки і ці нирочки поскидають оце листя. Я їх штучно не обриваю, нічого їм не роблю, природа зробить все сама. Оцю троянду я формую як? Оцю, оцей пагін зрізаю, а ось ці, блін, вже колючку зачепила. Ось ці нехай так і відпускають. Якщо вони так випустять, тут буде багато-багато квітів. Нічого я звідси не відрізаю, ось цей не відрізаю. Його можна було б прив'язувати до чогось, формувати біля чогось, і він буде рясний, ряснезний. Якщо у вас гілка впала ось так, не піднімайте її, їх краще ось так якраз і формувати. Суть в тому, що з цих ось нирочок зверху виростають бруньки, а якщо гілка буде ось так рости, розумієте, вертикально, то в неї буде тільки ось тут квіти на горі. Тому я не буду зрізати цього. Нехай він собі формується ось так. Так в мене вони і росли. Е, минулого року вони дуже постраждали, тому що я обрізала їх надто рано. Е, цього року я теж їду звідси, напевно, напевно завтра, не знаю, від брата мого залежить. І, і що я хочу, тому я швидко обрізаю. Можна було б ще тиждень почекати. Хто може почекати тиждень, ще чекаємо. А, малютка. Е, проростає, все проростає, весна, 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 весна. Можна було б ще почекати, тому що будуть ще приморозки, але ось бачите, вони вже де низько до землі, де тепленько, вони вже прям пішли-пішли. Так що обрізаю, обрізаю, вичищу старі пожухші листя півонії. Ось брунючки з півонії, бачите? Ось закладені минулого року. Це означає, що вона собі гарно перезимувала, вона буде рости, в неї все в порядку.
І ось ця шраб теж кущ, її теж тут підчищає серединку гарно. Тому що що? Тому що тут е, кущ старий старезний, подивіться, який він прямо старий. Я його омолоджую, я тут залишаю пагони молоді, щоб він собі ріс, і в нього дуже класні квіти. Е, це був якийсь пересорт, е, сорт точно я не знаю. Тому, тому ось так, ось, ось так будемо обрізати. Залежить від того, який у вас вид. Ґрунтопокрівна троянда, витка троянда, чи це а, бордюрна троянда, від того і залежить тип обрізки. Витку троянду обрізаємо старі пагони, старі пагони залишаємо молоді, для того, щоб вони гарно росли. І так в кожному кущі. Так омолоджується кущ. Залиша... О, зрізаємо старі, залишаємо молоді, для того, щоб кущ був класний і молодий. В нього не було різних хвороб. Зрізаємо знизу всі пеньки, дорізаємо, дочищаємо. В кожному кущі у вас таке є, друзі, в кожному. Заходите сюди і прирізаєте ось це добро. Ось це добро потрібно підчистити гарненько. Одягайте, будь ласка, рукавиці, тому що ви пошкодите собі руки. Це я зробила в своєму ялівці. Ялівці теж, друзі, їх потрібно чистити. Обов'язково я он залізла в цей, в цього друга. Хотіла його почистити, тому що насипалося листя різного. Е, цупка куртка, цупкі рукавиці, і все одно між курткою і рукавицею я, я ось так собі, е, ну, але це виробничий процес. <laughs> Тому, так, тому таке. Молоді троянди, які в кого є дворічні троянди, старайтеся їх не чикрижити страшно, нехай вони собі е, ростуть і наростають. Ось так. Це молоденький кущик, його не потрібно сильно різати, тільки он дрібну гілочку я відріжу, щоб формувався гарний кущик. І все, весна йде своїм, а, своєю, а, своїм кроком, проростає багато вже квіточок, тут буде дуже багато квітів. Я дуже люблю першоцвіти, вони мене радують. Красиво, троянди можна обрізати. Обрізайте, якщо ви не маєте часу, так як я, вас не буде на території, ви не маєте можливості, у вас є ці вихідні, на наступні ви не зможете, то обрізайте вже. І якщо ви не можете кропити на наступні вихідні, теж можете окропити цих вихідних, от вже зараз можете окропити дерева, якщо ви не зможете на наступні. Якщо зможете на наступні, то цих ще не кропіть, а окропите на, на наступні вихідні. Ось весна, весна, весна. Все вилізає, все буяє. І так, друзі, до зустрічі!